В'ячеслав, знаєте, що це таке?
Ну, BMW.
Це якість. Це якість. Самий надійний автомобіль. В 2024 році став.
Це хто таке сказав?
Ну, це я бачив відео, офіційні дані, правда, в Америці. А знаєте, чого в Америці?
Чому?
Тому що американці, по-перше, в них дізелів майже немає. По-друге, вони не люблять малолітражні мотори, вони люблять від 3 літрів і вище. І так зараз виходить, що сучасний, я не пам'ятаю, BMW може не поправлять, там якийсь є трьохлітровий бенз, який в основному і купляють американці. І він зараз супер показує надійні цифри, тобто він не ламається, він їздить. І головне за ним, звісно ж, дивитися. І він получився, типу, саме надійний машиною у 2024 році, правда, в Америці.
Хорошо.
А в європейці люблять всі малолітражні, і того так багато за них компаній на рахунок їхніх моторів. Такі діла.
Ну, дивіться, я знаю, що BMW, то, що надійний мотор трьохлітровий, але тільки дизель, це саме надійний мотор.
А там бензин уже новий.
Ну, якби він і постався. Напишіть BMW, це чи так. Ну, а по поводу, ви кажете, об'єму, із-за того, що в Америці люблять об'єм, а в Європі не люблять об'єм, ну, бо не знаю, по якійсь причині. Ну, об'єм він рішає.
Ну, економію, думаю.
Да, то давайте візьмемо, поговоримо про мотор 4.4. Ну, назвіть мені хоча б 4.4 мотор, який не бере масла.
Ну, то це спортяга.
Я його не знаю. Може, ви його знаєте? Ну, такої машини. Ну, вони, блядь, з завода жруть масло.
<laughs> Ну, понятно, бо воно всі на М-ки встановлюються вже, ну, на швидкі машини. 500 плюс сил.
Ну, ви ж зараз, подождіть, ви ж говорили про об'єм. Я вам про об'єм відповідаю.
Правильно. Ну, але я вам розкажу, там 3 літра бенз.
Так а що, трьохлітровий?
Вот.
М-ки нема, да, М-ка вона везде є.
От. 3 літра бенз у них самий зараз популярний. Він став самим надіжним мотором.
Ну, я, дивіться, я скажу одне, я не згоден. От я повністю не згоден категорично.
Ну це в Америці, ви ж не в Америці живете.
Да нема різниці де. Я взагалі за автомобілестроєння, тому що маркетинг построєний так, що ви купуєте дешеву машину, но расходники на неї там просто космос денег стоїть, просто космос денег стоїть. Ми зараз о преміум сегменті говоримо. Це перше. Друге, ну нема такого вже поняття мільйонів. Я ще раз говорю, може, ви не чули, може, не, на сьогоднішній день согласні. Всі машини саме максимум йшли до 2020 року. Після 2020 року нема нормальних машин.
Так там 24-й, то вони ще мільйон навіть не встигли набігти, Славік, то це понятно.
Так і нема такого поняття мільйонник, і нема такого поняття машина на все життя.
Нема.
Все, забудьте.
Нема вже.
Да не буде нормальних машин. Вони є, вони, ну, машина 2-3 роки і все, і слідуща невеста.
Ха.
Все, ви будете бабки вже платити за те, що треба її обслуговувати.
Вы как будто говорите, как тойотист какой-то, на Тойотах катайте своих, сука, надежных.
Та я правду кажу. Давайте, як я що неправду кажу, давайте подивимося по коментарям. І нас розсудять глядачі.
Ті розсудять. В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».